Сильніші. Кожен з нас робить все, щоб приблизити нашу перемогу. Також наголошуємо не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Укриттями можуть слугувати стоматологічний корпус Івано-Франківського національного медичного університету, вулиця Незалежності, сімнадцять, або підвальне приміщення Укртелеком, вулиця Вічевий, Майдан, два. Бережімо себе заради майбутнього нашої України. Мистецькі колективи міста щодня несуть свій культурний фронт. Хто піснею, хто музикою, хто добрим словом. Сьогодні своєю творчістю до збору коштів на підтримку Збройних сил України долучаються творчі колективи Центру культури і мистецтв Івано-Франківської міської територіальної громади. Вітайте вокальний ансамбль «Гармонія» Народного дому села Крихівці, керівниця Лілія Громоляк. Долучаємося всі, хто має можливість, до допомоги нашим захисникам і пам'ятаємо, що наша підтримка дуже потрібна нашим воїнам.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом за селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живі, а ви живі тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо Янголом злетів, голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний, махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. І крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живі, а ви живі тут, як колись. Мамо, мамо.